Це надважливий законопроект щодо захисту прав наших працівників, українців, людей, які працювали, виконували свою роботу, але не отримали заробітну плату. І саме даний законопроект зобов'язує державу створити таку державну установу, можливо, гарантійний фонд, який буде виплачувати саме заборгованості по заробітній платі працівникам. І це питання потрібно вирішувати так, як це працює саме в європейських країнах. В європейських країнах працюють державні фонди, які накопичуються за рахунок чи державного бюджету, чи відсотку з єдиного соціального внеску. І таким чином працівники мають певний захист від держави і отримують кошти. І саме даний законопроект, він є європейський, він наслідує найкращі практики Європи, і а, саме завдяки законопроекту, це перший крок на сьогоднішній день, зроблений в напрямку захисту прав працівників, буде створена гарантійна державна установа, яка забезпечить у критичних випадках виплату заборгованості по заробітній платі.